Біблія. Книга пророка Ісаї, розділ тридцять дев'ятий. У той час вавилонський цар Меродах Баладан, Баладанів син, дізнавшись про хворобу Єзекії і його одужання, послав йому лист і подарунки через своїх послів. Єзекія з радістю прийняв їх і показав їм свою скарбницю, срібло та золото, пахощі й дорогі мазі, а також увесь арсенал зброї та все, що було в його сховищах. Не було нічого в його палаці та в усьому володінні, чого Єзекія їм не показав би. Тоді прийшов до царя Єзекії пророк Ісая і запитав його, що говорили ці люди і звідкиля вони приходили до тебе? Єзекія відповів, із далекої країни, з Вавилонії приходили вони. Ісая запитав, а що вони бачили в твоєму палаці? Єзекія ж відповів, вони побачили все, що є в моєму палаці, не було речі в моїх сховищах, якої не показав би я їм. Тоді Ісая сказав Єзекії вислухати слово Господа Саваота. Надходять дні, коли усе, що є у твоїх палацах і що набули твої батьки аж до цього дня, буде забране до Вавилону. Нічого не залишиться, так сказав Господь. А твоїх синів, котрі вийдуть від тебе і яких ти породиш, заберуть, вони стануть скопцями в палаці Вавилонського царя. На це Єзекія відповів Ісаї: добре слово, яке ти мені передав від Господа, але про себе подумав, принаймні, поки я житиму, буде мир і безпека. Розділ сороковий. Потішайте, потішайте мій народ, каже ваш Бог. Приємне скажіть Єрусалиму, проголосіть йому, що його боротьба завершилась і його провина прощена, адже за всі свої гріхи він одержав з Господніх рук удвічі більше. Чути голос волаючого в пустелі, приготуйте Господеві дорогу, рівняйте в степу стежку нашому Богові. Кожна долина нехай підніметься, а кожна гора та пагорб понизяться, кривизна нехай вирівняється, а вибоїстий шлях стане рівниною. І з'явиться слава Господня, кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста. А ще голос сказав: сповіщай. І я запитав, що сповіщати? Усяке тіло – трава, і вся його чарівність, як квітка польова. Засихає трава, і квітка в'яне від одного лише Господнього подиху. І справді, люди, як трава.
Трава засихає, квітка в'яне, але слово нашого Бога залишається незмінним повіки. Вийди на високу гору, благовіснику Сіону, заволай щосили благовіснику Єрусалима, волай і не бійся, говори містам Юдеї, ось Бог ваш. Мій владика Господь гряде у великій могутності, в його руках влада, його винагорода з ним, а його відплата перед ним. Як пастир, він пастиме свою отару, братиме на руки ягнят і на своїх грудях носитиме їх, а дійних бережно водитиме. Хто пригорщею вичерпав з моря воду, або виміряв п'яддю небеса, чи зібрав би в якусь мірку земний порох? Хто на своїй вазі зважив гори і пагорби на терезах? Хто збагнув Господнього духа, і яка людина давала йому свої поради? З ким він радився, аби набратися розуму? Хто його навчає правосуддю, знань і доріг премудрості? Адже народи перед ним, як краплі з відра, як пилинка на вагових терезах. У його руках острови важать не більше, ніж порошинки. Навіть усього Лівану не вистачило б для жертовного вогню і всієї його Лівану звірини на всепалення. Усі народи супроти нього, як ніщо, вони вважаються у нього марнотою і порожнечею. З ким ви порівняєте Бога і до кого уподібните його? Може, до ідола, образ якого вилив митець, а золотар покрив його золотом і обвішав срібними ланцюжками. А хто бідніший і неспроможний на такий дар, вибирає собі дерево, що не гниє, шукає вправного майстра, щоб витисав божка, який стояв би непорушно. Хіба ви не знаєте? Хіба ви не чули? Хіба вам не сповіщено, що було від початку, і ви не знаєте, як була створена земля? Господь урядує над кругом землі, а її мешканці, як сарана. Він розпростер небо, як покров, встановив, наче намет для проживання. Він у ніщо перетворює володарів, а суддів землі у марноту. Адже ледве їх посадили, щойно їх посіяли, і їхній стовбур ще не укорінився в землі, як він дихне на них, і вони сохнуть, а буря їх розносить, як полову. Тож з ким мене порівняєте, щоб мені був як рівня, питає святий. Підніміть свої очі угору і подивіться, хто все це створив, хто виводить зорі за числом і всіх їх кличе поіменно, настільки велика його могутність і сила, що ні одної не забракне.
Чому ж ти, Якове, говориш і чому Ізраїлю повторюєш: дорога моя закрита від Господа, і мої судові справи не доходять до Бога? Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і всесвіту, не знемагає і не втомлюється. Його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки, але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Розділ сорок перший. Замовкніть і слухайте мене, острови, нехай відновляться в силі народи, хай наблизяться і скажуть: станьмо разом перед судом. Хто підняв зі сходу мужа правди і закликав його прямувати за собою, поневолюючи перед ним народи і підкорюючи під його владу царів? Його меч обертає їх на порох, а його лук розвіює їх, наче вітер полову. Він переслідує їх, залишаючись неушкодженим на дорогах, по яких раніше не ступали його ноги. Хто це зробив і вдосконалив? Той, хто від початку викликає до життя людські покоління. Я Господь, перший і буду останнім. Побачили це острови і налякалися. Краї землі затремтіли і, наближуючись, зійшлись. Кожен допомагає своєму товаришеві і своєму братові каже: тримайся. Ремісник підбадьорює митця золотаря, а той, хто розгладжує молотком залізо, коваля, примовляючи, з'єднання міцне, та ще й цвяхами його закріплює, щоб не хиталось. Ти ж, Ізраїлю, мій слуго, Якове, якого я обрав, нащадки Авраама, мого приятеля, ти, кого я взяв від країв землі, покликав з найдальших куточків, запевнивши тебе. Ти мій слуга, я тебе вибрав, і я тебе не відкину. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Не бійся, мій черв'ячку Якове, горсточко Ізраїлю, я тобі допоможу, каже Господь, твій визволитель, святий Ізраїлів.
Ось я учиню тебе новим молотильним валом з двома рядами гострих зубців, аби ти дробив горби, перетворюючи їх на порох. Ти віятимеш їх, а вітер їх розноситиме, розпорошить їх буря. Ти ж будеш тішитись у Господі, хвалитимешся святим Ізраїлевим. Коли бідні та вбогі шукатимуть воду, і її не буде, коли їхній язик сохнутиме від спраги, я, Господь, почую їх. Я, Бог Ізраїлю, не залишу їх. Я відкрию на хребтах гір ріки і посеред рівнин джерела. Я перетворю пустелю на озерний край, а суху землю на джерела вод. Я посаджу в пустелі кедр та акацію, мирт і оливкове дерево, в степу разом ростимуть кипарис, в'яз і бук, аби побачили і пізнали, усвідомили і зрозуміли всі, що все те Господня рука учинила, і святий Ізраїлів створив це. Подайте вашу справу, говорить Господь, наведіть ваші аргументи, каже цар Якова, нехай наблизяться і повідомлять нам те, що має статись. Розкажіть нам про давні часи, що було спочатку, аби ми усвідомили серцем, а також їхній кінець, або сповістіть нам те, що має відбутись. Провістіть нам майбутнє, тоді ми пізнаємо, що ви є богами. Зробіть щось добре чи зле, аби ми разом побачили і здивувались. Але ви ніщо, і ваша діяльність нічого не варта. Гидкий той, хто вас обирає. Я розбудив мужа з півночі, й він прийшов зі сходу сонця, того, хто прикликає моє ім'я. Він топтатиме володарів, як болото, як гончар місить глину. Хто ще провістив таке від початку, щоб воно стало відоме далеко наперед, і потім ми могли сказати: так, це правда. Але не було нікого, хто провіщав би, як і нікого, хто чув такі слова. Я перший сповістив про це Сіону, направивши в Єрусалим благовісника. Але коли я подивився, то не було нікого, не було серед них радника, який міг би дати відповідь на моє запитання, адже всі вони омана, а їхні вчинки – марнота, як і їхні боввани, порожній вітер.